네 <목소리도> засідання оголошується відкритим судом розглядається справа номер 360 під рівною 1841-54. Судове засідання з'явилось скажених Чернишов Олександр Сергійович, два вільних слухача Сергій Андрій Ігорович та Асочий Дмитро Олександрович. Бучанське районне управління поліції було повідомлено, але належним чином але не з'явилось. Надайте, будь ласка, під паспорт, ви мені надали, замість паспорту. І Що? Що за дичину вона несе? будь ласка, паспорт. Королеві донецьких керівників судді Лещенко, в яких вона здобувала юридичну освіту, мабуть, не повідомили, що існує закон, 1368, в якому чітко написано. Е-паспорт і е-паспорт для виїзду за кордон пред'являються особою замість та без додаткового пред'явлення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, документів, відомостей, даних про реєстраційний номер облікової картки, платника податків, про місце проживання.